Коли ми поглиблюємося в історію Скандинавії, неминуче зустрічаємо воїнів, що викликали трепет та жах на своєму шляху – берсерків. Ці непокірні воїни оповиті міфами та загадками, що стали відомі завдяки своїй люттю та мужності. І сьогодні ми зануримося в їхню захопливу історію. Отже, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями – вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на YouTube. Що ж, давайте дізнаємося, якими берсерки були насправді. Звідки беруть свій початок легендарні вікінги-берсерки? Археологічні розкопки, старовинні скандинавські саги і середньовічні хроніки заплутують нас різними та навіть суперечливими описами, ускладнюючи визначення їхньої ролі серед інших військових формувань. Саме питання про існування вікінгів-берсерків стає предметом обговорень серед вчених. Проте численні згадки про них у середньовічній історії Скандинавії свідчать про те, що вони не були просто вигаданими постатями. У цьому відео ми намагатимемося розгадати таємницю цих надзвичайних воїнів і створити наочний портрет їх справжньої природи. Щоб краще зрозуміти природу берсерків, спочатку розглянемо їхні вірування. Найпоширеніше уявлення про них те, що вони були анімістами. Анімізм, як віра в одухотвореність усієї природи, був властив багатьом культурам того часу. Він виник у ранніх релігійних концепціях, де межа між матеріальним і духовним світом розпливається. Згідно з цим вченням, всі істоти, починаючи від людей, закінчуючи тваринами, рослинами та предметами, можуть мати духів. Часто буває так, що ці сутності можуть переплітатися, тому протягом усієї історії ми бачимо безліч культур з ідеями людських гібридів, що відображалося в міфології та легендах. В Африці ця ідея часто пов'язувалася з гієнами, в Азії з тиграми, в Центральній Америці з ягуарами, а в Європі з вовками. Шамани були тими, хто виконав такі трансформації, відображаючи зв'язок між духовним і матеріальним світом. Таким чином, берсерки, ймовірно, стояли в ряду давньої скандинавської традиції гібридів людини і тварини. Це відображалося в численних сагах, де персонажі перетворювалися на орлів, вовків та ведмедів.
Одіну та іншим персонажам з міфології зазвичай приписують здатність змінювати форму, і ми навіть чуємо про смертних, які роблять те ж саме після того, як їх якимось чином або обдарували, або прокляли. Такі перетворення наділяють персонажа фізичними рисами цієї істоти, що може виявитися вельми корисним у подоланні труднощів, з якими він може зіткнутися. Крім того, ми також чуємо про надприродні переваги, які супроводжували подібні трансформації, такі як невразливість до звичайної зброї. Тож ми бачимо переваження концепції людини-звіра в культурі вікінгів. Але важливо зазначити, що не всі перевертні були берсерками. Тому ідея марвелівських персонажів типу Людини-павука не нова. Іншою важливою відмінністю берсерків була їхня лють. Вона проявлялася не тільки в бою, але також під час важкої роботи, внаслідок будь-якої провокуючої події або взагалі без видимої причини. Кажуть, що цей стан починався з тремтіння, скреготу зубів, ознобу в тілі і набряку обличчя, яке змінювало колір. У міру того, як трансформація прогресувала, люди впадали в стан дедалі запальнішої вдачі, поки не втрачали весь людський розум. Берсерки могли починати кричати і вити. Ще в одній сазі розповідається: берсерки, одягнені в ведмежі шкури, гарчали, потрясали мечами, кусали в люті край свого щита і кидалися на своїх ворогів. Вони не могли впоратися із собою, вбивали людей і худобу, що траплялися їм на шляху, і не дбали про себе. Допоки тривала ця лють, вони нічого не боялися. Але коли вона полишала їх, вони були настільки слабкі, наче щойно встали з ліжка після тривалої хвороби. Ця лють тривала близько одного дня. Її сліпуча природа була настільки сильною, що вони навіть ставали загрозою для оточуючих людей. Цей факт пояснює одну з основних якостей, які широко асоціюються з берсерками – їхнє відторгнення суспільством. Це було реакцією не просто на їхнє насильство, яке можна було б похвалити в певних контекстах, а й на те, як воно було спрямовано, без розбору як на друзів, так і на ворогів. Вікінги дорожили героїчною етикою, що стосується честі, вірності та відданості своїм друзям, але перетин цієї лінії був величезним культурним гріхом. Навіть якщо берсерки не були винні в такому вчинку, однак факт того, що вони входили в стан, у якому цілком могли б це заподіяти, робив із них соціальних ізгоїв. Багато джерел описують берсерків як огидних створінь з постатями тролів і неосвіченими манерами.
Їх можна було терпіти в королівській свиті або армії через їхню військову корисність, але вони завжди трималися відокремлено. Хоча сьогодні берсерків часто прославляють, але насправді вони були лиходіями багатьох саг, проти яких билися герої. Якщо описувати екіпірування берсерка, то тут складно звести все до одноманітності. Однак ми можемо спробувати отримати принаймні приблизне уявлення, що ґрунтується на загальних рисах з інших джерел. У перекладі слово «берсерк» може означати «ведмежа шкура» або «гола сорочка». Тобто це означало, що вони йшли в бій практично без одягу та обладунків. Натомість вони одягали шкури тварин – вовка чи ведмедя. Це, мабуть, мало бути надзвичайно лякаючим видовищем. Це також була уявна ознака абсолютної впевненості воїнів у своїх силах і нехтування ними власною безпекою. Можливо, як і деякі германські воїни, вони могли фарбувати або татуювати свої тіла. Але вони не були повністю без захисту. Для цього берсерк носив щит. Зазвичай у вікінгів це були круглі диски діаметром дев'яносто сантиметрів, зроблені з дощок із центральним металевим руків'ям і краями із сиром'ятної шкіри, утримуваними на місці цвяхами. Додаткові металеві смуги також могли кріпитися перпендикулярно дереву, щоб поліпшити структурну цілісність щита. Передня частина могла бути покрита шкірою з додатковим малюнком зверху. Для нападу берсерки також використовували звичайне озброєння вікінгів. Найпоширенішим був спис два-три метри завдовжки. Деякі мали довгий накінечник для уколів, інші мали широкий накінечник для рубаючих ударів. Ще однією простою зброєю була сокира. Це була одноручна або дворучна зброя з одним вістрям. Серед популярних варіантів була коротка бородата сокира, яку можна було використовувати для нанесення шквалу швидких ударів або руйнування щита противника. Ще одним варіантом була данська сокира з довгим лезом, здатна завдавати неймовірно потужних ударів. Останній тип основної зброї, якою володіли берсерки, був меч. Ймовірно, це була їхня улюблена зброя, оскільки мечі було важче виготовляти, і тому вони високо цінувалися як символ статусу. Берсерк міг отримати меч в обмін на службу, на поєдинку або виміняти його на трофеї, здобуті в результаті перемог. Більшість мечів були одноручною двосічною зброєю. Леза, як правило, були близько сімдесят сантиметрів завдовжки.
А тепер спробуємо відповісти на питання, як людина взагалі ставала берсерком. Наші джерела не дуже корисні в цьому відношенні, оскільки більшість приписує цьому щось надприродне або взагалі ігнорують це пояснення. Однак деякі вчені пов'язують берсерків із членами культу Одіна та з ширшою практикою германських військових товариств. Ймовірно, були ритуальні практики для нових членів, які бажали приєднатися, але подробиці ритуалів посвячення нечисленні. Однак у деяких сагах згадується, що це включало в себе перемогу над грізним супротивником. Сага про Гретіра розповідає про воїна, який спускається в ведмеже лігво і виходить із нього з його лапою на знак перемоги. В той час, як археологія виявляє витвори мистецтва, що зображують чоловіків, які борються з інколи однією або кількома ведмежими істотами. Далі задамося питанням, як вони тренувалися. На жаль, ми також мало знаємо про це. Ми можемо припустити, що елітні скандинавські воїни виконували вправи для розвитку своєї сили, витривалості та спритності. Це могло включати перенесення колод, кидання каміння, біг, плавання і штовхання один одного щитами. Базові вправи підрозділів включали побудову стіни зі щитів або наступального клину, але найбільшим джерелом навчання був, звичайно, реальний бій. Берсерки мали накопичувати великий досвід як наслідок їхньої передбачуваної спраги крові. Наприклад, якщо вони служили у світі ярла, то їх ставили на передню лінію, коли ті вирушали на війну. Ще однією важливою частиною навчання бути берсерком було навчитися божеволіти. Деякі джерела стверджують, що це відбувалося спонтанно, але в нас є багато інших прикладів і теорій того, як цей стан міг бути викликаний. Наприклад, вони могли пити кров тварин, намагаючись отримати їхню силу, або застосовувати п'янкі речовини. Цей стан міг бути також викликаний алкоголем або з використанням більш сильнодіючих галюциногенних речовин, таких як гриби мухомори. Але більше теорій вказують на ритуали виснаження, релігійний екстаз і навіть посттравматичний стресовий розлад. Зрештою, ми не можемо знати напевно. Піду скоріше увійду в мій е, берсерковий стан з моїм улюбленим віскі.
<laughs> Важко сказати, як ці люті берсерки використовувалися в бою, бо у нас дуже мало подробиць. Загалом битва починалася з певного позерства армій одна перед одною. У німецькій культурі це традиційно включало удари зброї по щитах і групові співи. Можна уявити, що берсерки могли зіграти свою роль у цій психологічній частині битви, налаштовуючи себе перед ворогом на демонстрацію, яка викличе страх уже посіяний у серцях воїнів. Наступна частина битви включатиме в себе обмін метальними снарядами на відстані від каменів до дротиків та стріл. Якщо жодна з армій не відступала, тоді починалося саме бойове зіткнення. Заради цього моменту берсерки і жили. Вони наймовірніше були розташовані на передовому краї бойової лінії, поруч або всередині свити воєначальників і більш професійних військ, які повинні були взяти на себе основний тягар битви. Вікінги-берсерки могли служити ударними загонами, які допомагали прорвати лінію ворога або фізичною силою, або жахом. А тепер давайте розглянемо історію їхньої служби та наведемо кілька конкретних прикладів, щоб намалювати загальну картину. Одна з найбільш ранніх згадок про берсерків у бої є в сазі про Хрольфа Кракі. Тут ми дізнаємося про історію напівлегендарного данського короля, який правив приблизно в шостому столітті нашої ери. Він успадкував трон після смерті свого батька від рук шведського короля, якому він поклявся помститися. З цією метою Хрольф зібрав команду з дванадцяти берсерків та очолив їхній похід для відплати. Історія розповідає про епічну битву у великому залі шведського короля. Зрештою, данський загін здобув перемогу, але не зміг запобігти втечі своєї мети. Ще один відомий приклад берсерків у битві можна знайти в сагах про Гаральда Прекрасноволосого. Вони простежують його боротьбу наприкінці дев'ятого століття за об'єднання та управління Норвегією. Ось що йдеться в наступному уривку. Я запитаю берсерків, ви дегустатори крові, цих безстрашних героїв, як з ними поводяться ті, хто виходить на бій? Вовчою шкурою їх називають. У бою вони несуть закривавлені щити, червоні від крові їхні списи, коли вони вступають у бій. Вони утворюють замкнуту групу. Князь у своїй мудрості довіряє таким людям, які пробивають ворожі щити. Чільне місце вони також посідають у кульмінації кампанії Гарольда, знаменитій морській битві при Гаферсфьорді. Сноррі Стурлусон малює яскраву картину. Почалася велика битва, важка і довга, але врешті-решт конунг Гарольд переміг.
Там полегли король Ейрик і король Сулкей зі своїм братом ярлом Соте. Тор Гакланг, який був великим берсерком, виставив свій корабель проти корабля конунга Гаральда, і була особлива запекла атака, аж доки Тор Гакланг не загинув і весь його корабель не очистився від людей. Тоді король Кйотве втік на маленький острівець, на якому було гарне місце для укріплення. Після цього всі його люди втекли, одні на свої кораблі, інші на сушу. Останні втекли на південь через країну Ядар. В іншому місці ми знаходимо більше згадок про берсерків у битвах, але вони залишаються досить розпливчастими, з уривками, такими як цей. Берсерки ревли, битва була в повному розпалі, вовчі шкури тримали і трясли залізо. Це лише маленькі деталі великої історії, в яку ми, на жаль, не посвячені. Зрештою, у міру розвитку епохи вікінгів схоже на те, що берсерки занепали. Частково це було пов'язано з руйнівним характером їхнього існування, який становив загрозу для все більш об'єднаної і християнізованих Скандинавії. Наприклад, тисяча п'ятнадцятого року король Норвегії Ерік оголосив берсерків поза законом. У той час, як наприкінці дванадцятого століття в Ісландії ми бачимо закони, які свідчили, що якщо хтось стає берсерком, його карають вигнанням. Таким чином, язичницька релігія і практика берсерків поступово йдуть з історії, але не з нашої пам'яті. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво і ми побачимось в наступному відео. Бувайте, панове!